Заборона на рух вантажного транспорту в денний час, бронювання для працівників агропромислового комплексу, відкриття моря та вирощений на Одещині кавунчик. Топ-новини за перші 100 днів роботи голови Одеської ОВА Олега Кіпера. Вітаю, мене звати Тетяна Бежанарі, це проект «Новини Live». Про результати роботи очільника Одеської обласної військової адміністрації за перші 100 днів на посаді дивіться в ексклюзивному інтерв'ю керівника Одеської обласної організації Комітету виборців України Анатолія Бойка.
Я думаю, що кожен з нас має і певні свої критерії. Для мене важлива, наприклад, ну, з одного боку, дійсно якісь знакові події, чим людина запам'яталася. А по-друге, чи були зроблені якісь системні кроки для розвитку, наприклад. Ну і третє, мабуть, що третє – це діалог з громадськістю, з суспільством. І четверте – це, ну, якісь результати, які можна помацати, да, і матеріальні. То з результатів, ну, на превеликий жаль, особливих результатів, крім того, що пану Олегу вдалося зростити кавуни власноруч, ну, я не бачив. Якщо хтось бачив, то буду радий. Діалога з громадськістю теж, на жаль, не бачу. Більше того, мене абсолютно неприємно вразила поведінка пана Олега під час Дня міста Одеси, коли під мерією стояли громадяни, які протестували проти дерибану бюджетних коштів і спрямування їх на корупційні ремонти, і пан Олег не знайшов чи то часу, чи то мужності підійти до них і засвідчити підтримку. Хоча разом з цим держава декларує, що начебто, ну, вона прагне до того, щоб ОМС витрачали гроші на ЗСУ, а не на ремонти. Ну, тобто Труханов витрачає гроші не на ЗСУ, на корупційні ремонти, стоять протестувальники, тут є представник влади, представник ОВА, і він цих людей ігнорує. Мені здається, що це, ну, мінімум це є дико, а по факту це є, ну, подвійні стандарти і, ну, публічне свідчення того, що те, що декларує держава, або не обов'язково для пана Кіпера, або з боку держави, з точки зору держави, не обов'язково для пана Труханова.
І це дуже прикро. Я не бачив, ну, принаймні не маю інформацію про жодні кроки по якомусь системному розвитку регіону. Ну, тобто, в нас по факту мав бути, ну, пан Кіпер мав зібрати посадовців, мав зібрати експертів, науковців і мав бути розроблений, ну, антикорупційний план, як ми живемо, антикризовий, вибачте, антикризовий план, як ми живемо, як ми готуємось до зими. Це має було, ну, бути якось прокомуніковано з суспільством, щоб суспільство відчувало, що щось, а я цього не бачу. Ну і по знакових подіях, крім кавунів, крім Труханова, знаєте, на мій погляд, от замість кавунів було б краще, якби Олег Кіпер забезпечив координацію вибудови захисту наших придунайських портів з повітря. Я розумію, що це відповідальність військових, але зрештою виявилось, що нічого нема, ППО нема, там прильот за прильотом, знищується збіжжя, ну, ці міста абсолютно беззахисні. І зрештою, після першого прильоту в Ізмаїлі волонтери збирають гроші на прожектори. Це нормально? Ну, тобто, якщо це не тільки відповідальність військових, і в будь-якому випадку, на мій погляд, голова ОВА, він же голова обласної військової адміністрації, він мав тримати це питання на контролі, спитати: хлопці, а в нас все добре в Рені, в Ізмаїлі, в Кілії, в нас там все готово? Ну, зрозуміло, що в нас є обмежена кількість ППО, але для того, щоб збивати шахедів, ну, не обов'язково ракети, там мобільні групи, знову ж таки, повертаємось, там прожекторів не було. Ну, от варто було б цим, мені здається, перейматися. А зрештою, ну, я не можу сказати, що я особливо здивований. Я відразу казав, що при всій повазі до особистості, ну, в нього немає відповідного досвіду і бекграунду. Ну, людина, яка пропрацювала в прокуратурі, ну, не може відповідати за не те, що за розвиток, а за забезпечення нормальної діяльності такого регіону в такий час, при всій повазі. Ну, я дуже шкодую, що мої побоювання, вони, ну, поки що, ну, не виявилися помилковими. Начебто була ініціатива від голови ОВА щодо бронювання аграріїв.
Я не знаю, що там було зроблено в цьому напрямку, і це насправді дуже непроста тема, бо у нас як визначити, що людина є аграрієм? Ну, хто в нас аграрій, хто не аграрій? Всі, хто поза межами Одеси аграрії, чи як? Ну, тобто, з одного боку, ініціатива начебто в певної мірі має сенс, але з іншого боку, було б добре, щоб це не була якась самодіяльність по регіонах, а все ж таки був якийсь державний підхід, в яких сферах ми кого бронюємо. Ось. А загалом по інших напрямках, ну, я не бачу. З іншого боку, ну, я ж не є представником бізнесу. Можливо, щось відбувається, про що ми не знаємо. Разом з цим я би хотів підкреслити, що, на мій погляд, звісно, в голови ОВА не є надто багато інструментів для розвитку. Хоча він би міг і мав би робити публічно як мінімум три речі. Перше, це виступати публічно координатором і провайдером розробки стратегічних документів. Мали б розроблятися публічно стратегічні документи, щоб, ну, суспільство і максимальна кількість бізнесу розуміло, що щось, да. Це перше. Друге, окей, в голови ОВА не так багато інструментів, але вони є в уряду, і це ж голова ОВА від уряду, і він би мав виступати певним комунікатором і таким містком між регіоном і урядом, що хлопці, хорошо, добре, повноваження більше вас, давайте, от ми тут на місці з бізнесом там розробили, що нам треба оце, оце. Давайте сідаємо і дивимось з боку держави, що держава може і мала би зробити для цього. Connecting. Третє, це, ну, міжнародна діяльність в тому числі. Зрозуміло, що знову ж таки тут МЗС в першу чергу, але з іншого боку, Одеса є консульською столицею України. Тут купа консульських представництв. Одеська область є членом багатьох регіональних і європейських об'єднань, там регіон Нижній Дунай тощо. Тут теж варто було би голові ОВА зайняти проактивну позицію і збирати, ну, робити зустрічі, налагоджувати, просувати регіон вже зараз. Це абсолютно в його можливостях. Знову ж таки, чогось не вистачає в нього особисто по повноваженнях, будь ласка, постукався в уряд і зробив. Ну, я вважаю, що особливо дякуючи ЗСУ і тому, що сьогодні територія Одеської області є абсолютно вільною від ворога, і завдяки звільненню Миколаївщини ми в певною мірою в такому тилу знаходимося, ну, якщо не рахувати повітряних атак, то ми просто зобов'язані бути хедлайнерами економічного розвитку, а сьогодні, ну, цього немає, я не бачу цього, на жаль. Ну, от в нас відсутня, на превеликий жаль, державна позиція в багатьох актуальних питаннях, в тому числі і в питаннях укриттів. Ну, тобто сьогодні державна позиція в питанні укриттів полягає в тому, що зробити в цьому питанні, вибачте, за що я так часто повторюю це слово, за тавтологію, зробити в цьому, перекласти провину за це на органи місцевого самоврядування. При всій критиці до органів місцевого самоврядування це безвідповідальна інфантільна позиція державної влади, бо держава передусім відповідає за захист громадян. Тобто це функція передусім держави. І багато повноважень знаходиться саме в державі. І лідерська позиція в цьому питанні теж мала б бути в держави. Тобто держава мала би сказати, що хлопці і дівчата, в нас там є такі повноваження щодо цього, в ОМС такі повноваження щодо цього, там є такі-такі ресурси, давайте, ну, і є якийсь національний план і національний рух в цьому напрямку. І тут вже більше голови ОВА, вони б мали б цей напрямок курувати і контролювати. На превеликий жаль, такого комплексного підходу немає, що разом з цим, не, на мій погляд, ну, абсолютно не заважає голові ОВА все одно проявляти проактивну позицію і принаймні зібрати, і знову ж таки, з одного боку представників там ОМС найбільших, да, чи там, де це питання найбільш кричуще, тому що, ну, Кодима, наприклад, в цьому плані, ну, умовна Кодима, да, чи Саврань, там є менш питань з цим, чим в Одесі та Ізмаїлі, хоча прилетіти може будь-куди. От, ну, зібрати представників ОМС з одного боку, зібрати представників ДСНС там з іншого боку, представників там казначейства, не знаю, ну, тобто всіх, від кого це залежить, і сказати: окей, хорошо, там держава поки що їй не до цього, що ми можемо тут самі зробити? Можливо, це є, але добре було б, щоб ми про це знали, бо поки що. От проблема в тому, що він мав би забезпечувати ефективну комунікацію, в тому числі того, що відбувається. Але комунікація, на превеликий жаль, не є сильною складовою Одеської ОВА, причому ще це почалося з пана Марченка. І ви можете просто порівняти той обсяг інформації, який є, наприклад, на сайті Миколаївської ОВА, і той абсолютно мізер інформації, який є на сайті нашої ОВА. Хоча Миколаївська ОВА, здавалось би, вона є в більш небезпечних умовах, ніж ми.
Вот. А і це є, на мій погляд, ключове недопрацювання, незабезпечення комунікації. Тому що якщо ж ти щось не можеш зробити, поясни людям, поясни, як можна, спробуй щось зробити, а не просто мовчи. Єдине певний позитивний факт, що, ну, за останні півроку я не пам'ятаю корупційних скандалів, пов'язаних з ОВА. Тобто начебто не було нічого. З іншого боку, ті скандали, які були, по ним якась абсолютна тиша. Все пішло кудись <laughs> під воду. Ну, все добре. Да? Все ти, Марченка пішов і все затихло. Ось. І разом з цим, на мій погляд, проблема корупції не є проблемою якогось виключно окремого регіону, це є проблемою національною, і в цьому напрямку надзвичайно прикре вчорашнє хибне і абсолютно, ну, на мій погляд, недоречне рішення Верховної Ради про закриття реєстру декларацій ще на рік. Ну, тобто це абсолютно не в'яжеться з заявами президента про те, що ми будемо боротися з корупцією. Ну, тобто, позавчора президент каже, ми будемо боротися з корупцією. Після цього його депутати голосують за те, щоб сховати свої декларації посадовців ще на рік. Ну, тобто, <laughs> мені здається, що або в нас якісь різні уявлення про боротьбу з корупцією, або в нас боротьба з корупцією, як і багато років, відбувається тільки на словах. Але те, що було просто зрадою раніше, в Україні, яка воює, є, на мій погляд, злочином. Злочином, бо, ну, це злочин по факту, бо не можна красти в воюючій країні. Це злочин, бо це підриває довіру між суспільством та владою. Це злочин, бо це псує наш імідж в очах світової спільноти. І, ну, Литва чи Латвія вчора відкрито заявила, що зброя нам йде погано через корупцію. І це злочин, бо це подарунок Кремлю для ІПСО, що ось подивіться, як що відбувається. Да?
Це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.